Також на все дерево я замовив виготовлення грядок в кількості дев'ятнадцяти штук, щоб повністю укомплектувати ферму. В мене для неї було невелике приміщення, якого повинно було вистачити соло-гравцю. Розпочав розставляти ті шість грядок, що були в наявності. І тепер візуально зрозумів, скільки грядок влізе в цей коридорчик. Бавовну, котра була в рюкзаку, переробив у зернята, відразу засіявши грядки. Супер, початок покладено. Забрав ще десять грядок, що встигли виготовитись. Розмістив їх на свої місця. Забрав останні дев'ять грядок. Вистачило якраз, щоб повністю заставити ними коридорчик. В ящиках знаходжу двадцять три бавовни. Перероблю її на зернята, цього повинно вистачити для засадки.